Мій топ гарячих клавіш. І перше це Ctrl-F, яка відкриває вікно пошуку та заміни. Наступна це Ctrl-9, і вона приховає обрані рядки. Далі комбінація Alt-Enter. Вона допомагає нам поставити абзац всередині клітинки. Наступна доволі часто використовувана, і це Ctrl-Z. Вона скасує останні виконані дії. Тепер перейдемо до комбінації Ctrl-A, яка виділить повністю робочу таблицю. Ця комбінація буде найулюбленіша, це Ctrl-Shift стрілочка. Вона буде виділяти діапазон від обраної клітинки до кінця робочої таблиці. Далі кнопка Ctrl. Обираємо першу